Ну, точно не герой під мехів заточений, бо вже бачили, чим це закінчується.
The Weald shall be watching.
М-м. Давай так. Може, синенького знайду. Як ні, то просто буде жирна карта. А білку більше не буду нажимати.
Prove your worth. You fought well, mortal.
Точно ні. Ну, Тес Мурлок, напевно. Я не думаю, що там червоненький. <clears throat> Скоріше за все, Мурлок.
Fight for Ardenweald.
Ну, а білка гарна. Тільки треба одного синього чоловіка знайти. У-у-у.
You fought well, mortal.
Як же ж гарно. Як же ж гарно. Я дуже надію, що там не яд. Я Морозиво велетень. Прям рекомендую. Дуже смачне.
A fine performance.
М-хм-хм. Було два мурлока. Я можу зробити отак. <clears throat> Забрати за білки нагу. Плюс вона демон, вона качне. Можу забрати циклона. Ну, це по-любому вихід. Ну, питання, що я хочу. Що я хочу? Я, напевно, заберу циклона все-таки.
Prove your worth.
І добре, що я його забрав. З нагою я б скоріше всього програвав тут fight.
You fought well, mortal.
Так. Виходимо.
My stock is improved.
Не бачу сенсу сидіти далі тут. Так, коротше, дивіться, є питання. Е, в мене стоїть роутер е, на другому поверсі, так? Мені треба буде перенести. Ну, коротше, переїхати в гараж я хочу. Зі всім своїм оцим барахлом, типу, з ноутом. Але там погано ловить інтернет. Якщо я візьму ще один роутер, підключу його до того роутера і спущу просто на перший поверх, воно буде окей? Чи краще тягнути напряму кабель в гараж і підключати до ноута?
You hunt well.
Як краще зробити?
Кабель надійно, але трохи треба, типу, тягнути його на гору від роутера. Згори спускати через вулицю.
A fine performance.
Е- типу, згори спускати і потім через двері заводити в, в гараж. І він, типу, буде постійно теліпатись. <laughs> Тому я щось не знаю, ну, наскільки це окей. Можна спробувати великий взяти і зловити фалбата. Я ніби більш-менш сильний тут, тому... Копнути демона. Два демона. А. А. Shadow Dancer є. На наступний вихід забрав Shadow Dancer і поїхав. Давай сюди. Бля, елементалів треба буде поскидати тоді. Воно мені елементалів пхає. Неочікувано.
Your efforts have been
Я думав, демона копну. Ну, з хрипом непогано. Перших мехів. Так я тут взагалі мехів щось не бачу. Ну, типу, я фуловий. Ніби ок.
a fine performance. All will dance to my song.
Е- по факту, що те, що те окей. Але поки ні.
Свиня є. Ну, цей мене виграє, бо він залишився. Плюс там абілка, плюс бачу триплет є. Але це таке, це, на це ми розраховуємо. Що ми виходимо, він ні. Плюс у нас немає трінкета, зараз будемо копати великий, я надію, що там буде фелбат. Хоча в мене три демона, тому не впевнений.
Your efforts have borne fruit.
Цю штуку треба було переставити трошки. І сюди. Е. Все одно би було десять, але було би трошки приємніше.
How will you prepare?
Так, ні. Доведеться це брати. Або екстра спели. Ну, в мене поїдання поки немає. Тому так. Баблик добре. Не хочу. Не хочу.
Perhaps hire another.
Окей. Є така штука. Доволі непогана. І сюди ми приліпимо Divine Shield. Сюди ми приліпимо Taunt. І рол. І рол. Ще бабка. Продав, продав. Ні, дуже багато треба продавати. Привіт, Іронхуд. <clears throat> Блін, ну бабка. Може підфрізити просто. Давай підфрізим, не знаю. Все одно цей клієнт на вихід.
You hunt well.
Доволі цікава гра. Звідки в... А, в нього ще. А. З пенданта накопіював собі тих штук. Цікаво. Я не програв.
You Have proven yourself.
Два бабла. Окей. Сумонити копію тебе. Або копати Т п'ять. Або качати спели. У мене ще є два бабла. Блін, це цікаво. Давай так. Оу. Оу.
You will not find success alone.
Так, ну тебе я не можу скинути, да? Тебе в теорії можу. Тебе можу, але ти трохи. Трохи зі статами, то я б не дуже хотів. Так, тебе тоді скидаємо. Баблик даємо сюди. Баблик даємо сюди. Хорош. <laughs> Хорош. Що є два бабла, треба знайти два дідла.
Perhaps hire another.
Непогано. Ну, нормально. Зараз буде два батіка.
I admire your success.
Треба ще, правда, таку штуку знайти. В ідеалі реборн зловити сюди. У мене ж є ця штука, мав би бути. Але демони з баблами це, типу, дуже жирно. Два торнадо. Знайде дракарі, буде взагалі розвалювати.
Proven yourself.
Так, тебе не треба вже. Так, триплет прийшов, ну хай буде. Ох. Ну, Фелбата взагалі я грати не планую. Типу, я його то поставлю на закритися, але по факту він мені і не потрібен,
You will not find success alone.
якщо чесно. Золотіння от я би забрав.
М-м- Давай сюди. Що він з'їсть зараз тільки два юніта? Але то таке. Так мені він і не, не треба, типу. Мені батіки приходять стрінки. М, Типу. Це так, чисто закритися, щоб було. Ну, типу, дали, ну, окей.
I admire your success.
Ти взяв сам з'їв. Ну, якщо зовсім нічого не буде, можна було, ну, можна було. Я просто не подумав щось за той момент, але, типу, я просто думаю, та треба, він мені не дуже й треба. Мені реборн треба сюди.
A fine performance.
Дякую. Бам. Так, йди звідси. Тільки, тільки руїниш.
Clear your
А... Не, не буду ставити поки, бо не хочу, щоб сюди попадали поїдання. Я взагалі не впевнений, що я буду цю штуку грати. Я по-любому буду ще одного батіка ставити на наступний хід, тому ем, тим просто закриюсь і все.
Rise, my pupil.
Воно би, типу, трошки вкачало таверну, але могли би дуже багато статів піти сюди, а мені не треба цього.
Full board, board батіків зібрати просто.
You are the bravest.
Качати таверну зібрати, але там ні, не хватить таверни. Хоча ні, сім хватить. Якщо вийти, то хватить. сім може хватити.
All will dance to my
Типу один spell мінус roll. Ця штука не розбилася. Фу.
A fine performance.
Ну, вийдемо тоді.
I have saved the best for now.
По факту і цей не дуже потрібен. Треба. М-м- Якесь поїдання знайти, чи що.
It will grow stronger in time. You will not find success alone.
О, хо-хо-хо-хо. <clears throat> Ну окей, там буде триплет, потім тебе скинем. Я думаю, буде нормально. Ну, там чувак з двома. З двома торнадо. Де це прикинь, якщо знайти дракарі, це чотири торнадо кожен хід. А якщо золота дракарі, шість, шість торнадо. Ну, типу, два золотих. Два золотих торнадо кожен хід. Ти, типу, і триплети копаєш постійно шістку. І ще отримуєш додатково чотири елементаля. Not so bad. Not so bad.
None shall surpass you. All will dance to my
Цю би штуку позолотити. Було б дуже добре.
You have proven yourself.
Чік. Ще один Батіслав. Фелбатом закритись, якщо що.
Rise, my pupil.
В теорії можна. В ідеалі би поїдання знайти. Потім віддам сюди.
You will not find success alone.
Що нічого кращого не знайду. Спел за один треба брати. П'ю-п'ю-п'ю. Хрип. Ну, може бути така штука. Наприклад. Знову spell за один.
A blessed trade.
Просто дешевий spell. Безкоштовний, я б сказав. Oh my.
All will dance to my song.
Рольса?
Your strength is eternal.
Три Батіслава. Нормально? Може, встигну позолотити три.
All will dance to my song.
Ой-ой-ой-ой. Чотири буде. Чотири Батіслава. Бемц.
You fought well, mortal.
А ну, чинь. Але треба кожен раз ролити. Трохи, <laughs> трохи не дуже прикольно, тип. Ну, загалом кумедно, але кожен раз ролити таке собі.
Блін, ну. Ну окей, не буду поки грати. Може, триплет зловлю цієї штуки. Хоча в мене буде зараз триплет батіка. Ну, три достатньо, чотири вже багато. Чотири це вже дуже багато з'їдаєш. Типу, потрібно після кожного спела ролити, а три в самий раз.
You are the brightest star.
Три, два спела на рол. Якраз окей.
All will dance to my song.
Ну, конджурером закриємось, якщо що. Бам. А чого анімашки не було гарної? Мало ж бути, ні?
A fine performance. Rise, my pupil.
На тобі ще Reborn. Тобі на таун. Ну давай. Прикольно. Прикольно. Бам. Бам. <laughs> Таке подобається. Цікаво, що там за мурлики. М, Давай отак. І маніпулятор. Він, напевно, тих своїх штук накопіював. Прикольно, я завжди хотів це зробити.
Your strength is eternal.
Прикольно. Ну, то вже.
Прикольно, а три фелбата під золотою дракарі. <laughs> Ну, я хочу таке зібрати. Ну, мені, ну, типу, дуже рідко падає прям трінка на фелбата, але я б хотів на це подивитися. Або full board фелбатів. Під золотою дракарі просто. Понь. дев'ять ка.